З першого ж дня запровадження е-квитка у Львові містяни почали масово нарікати на проблеми з оплатою у громадському транспорті. Чиновники цапом відбувайлом зробили оператора «Київстар», який у день запуску піддався масовій ворожій хакерській атаці. Втім, навіть після повного відновлення і налагодження зв'язку із кишень львів'ян дивом продовжують зникати кошти. Головна ідея запровадження е-квитка – облікувати пасажиропотік. Власне, для цього оплата за проїзд мала перейти у цифровий розрахунок. Вартість однієї поїздки з ЛеоКарт становить тринадцять гривень, по банківській – п'ятнадцять, а готівковий квиток – двадцять. До слова, найдорожчий в Україні. Щоб облік був коректним, за розрахунок гривнею водії мали би видавати квиток. Перевіряємо, чи справді так відбувається. Сідаємо у двадцять перший маршрут, щоб доїхати зі спального мікрорайону до проспекту Чорновола. І одразу фіксуємо в одному автобусі кілька випадків невидачі водієм квитка пасажиру. Звертаємось до чоловіка по коментар, але той не налаштований на розмову.
Чому ви не видаєте квитки у, у маршрутці? Ні, просто заходили люди, і ви їм квитки не видавали. Заходили просто двоє людей, і ви просто брали гроші, а квитки. Ну, чоловік заходив і жінка заходили, ви їм квитки не видавали.
Маршрут номер двадцять один обслуговує приватне А Т П чотирнадцять шістсот тридцять. На територію підприємства нас пропустили, але керівництво спілкуватись відмовилось. Втім, коментар ми все ж отримали від директора концерну «Екопастранс» Ігоря Самардака. За його словами, пасажир сам повинен нагадати водію про обов'язок видати квиток. Водночас зазначає, перевізники не несуть відповідальності за проблеми з оплатою, як вважає мерія.
Яка б не була влада, вона старається знайти того, на кого спхнути. І за всю історію з перевізників старалися зробити винними. І машини не виїжджають, винні перевізники. Вони там готівку крадуть перевізники чи ще хтось. Ну, направду це не так. Перевезення давним-давно перетворилися в бізнес на межі соціального.
За словами пасажирів, трапляються випадки, коли водії навмисне вимикають зв'язок, аби не відбулась валідація картки, щоб отримати готівку. Втім, найбільше нарікань людей на оплату банківською картою. Лише впродовж лютого на гарячу лінію міста щодня надходило десятки скарг про незрозуміле зняття коштів з рахунків за проїзд, якого не було, або ж сума втричі перевищувала вартість послуги.
В п'ятницю я їхала, оплатила поїздку, звичайно, карткою.
Е, В мене в п'ятницю знялись кошти, в суботу я знову їхала, е, не змогла розрахуватися в двадцять третьому маршруті е, власне карткою, її відхилило, тому я оплатила готівкою. І потім серед дня в мене списало шістдесят гривень. Дуже складно довести, що ти не їхав в тому транспорті, або навпаки їхав, або скільки ти разів їхав.
Жінка зверталась на гарячу лінію Львівавтодору, але там для всіх одна відповідь. Кошти списані за попередні поїздки, і жодного збою у системі немає.
Можна звинувачувати розробників, чи програмістів, чи софтсерв, але дуже велику відповідальність мало би нести якраз підприємство «Львівавтодор», яке займалося цим впровадженням, і вони би мали це все проконтролювати.
Ми приїхали у Львівавтодор, аби поспілкуватися з директором Миколою Власюком. Від його секретарки чуємо, що керівництво відсутнє на робочому місці.
А зараз немає нікого на місці?
Керівника зараз немає, він у міській раді.
Не все гаразд із ЛеоКарт. Система, яка, нагадаємо, коштувала місту в сорок разів дорожче, аніж Івано-Франківська, буває, підвисає. Працює некоректно або ж не синхронізується з приладом контролерів.
Торкаєшся до валідатора, воно має зняти суму, але воно потім приходить контролер, тобто воно написано, що воно зелена позначка, що гроші мають бути зняті, але по факту потім приходить контролер і воно вже не просвічується, що оплата знята.
У вас була така ситуація?
Та, я заплатила штраф <laughs> в триста гривень.
А який це був автобус?
Це було сорок сім А. Несправедливо, але ну, в інакшого виходу вже не було.
Тож їдемо у комунальне А Т П один, яке обслуговує маршрут номер сорок сім А, аби поспілкуватися із керівництвом. Але і тут нас не чекали. Охоронець пояснює, на робочому місці з керівництва нікого немає.
Коментували.
Поїхали в міську раду, директор. Замдиректор поїхав е, десь е, той. Ну, не знаю.
А коли приїдуть?
Я того не знаю.
Ну, система електронного квитка у Львові, вона взагалі носить ознаки великої авантюри, вигаданої Андрієм Садовим і його виконкомом.
У міській раді кивають в бік чеської компанії «Мікроелектроніка». Однак вона відповідала лише за обладнання, а програмне забезпечення до нього вже розробляла місцева «Софтсерв», власника якої називають другом міського голови Львова Андрія Садового. На все це було містом витрачено майже сім мільйонів євро кредитних коштів. Втім, експерти кажуть, що труднощі з оплатою можна було уникнути, якби купили готовий софт. Це було би і значно швидше, і дешевше.
Було розроблено програмне забезпечення, знов ж таки, за Завищеними цінами для нас, але за дешевими пропозиціями щодо суб'єкта розробки цих програм.
Втім, входила до цього консорціуму іще одна фірма, у якій в міськраді воліли б не згадувати. Це ай ті-компанія «Аствелсофт», що виступала адміністратором хмарного середовища на сервісній площадці в самій системі. На думку фахівців, найбільше збоїв АСОП відбувається саме на цьому рівні.
Що якщо це окреме програмне забезпечення, так як у Львові, яке розроблялося, тобто це вже не якась готова система, і обладнання буває, виходить з ладу, потрібно налаштувати всі там ком- канали комунікації, процесинг і так далі.
Проти «Аствелсофт» навіть порушували кримінальну справу за підсумками роботи над «Леокарт». Втім, куди більше питань тут виникає до міської ради, що допустила до розробки коштовного і масштабного проекту фірму, яку в минулому викрили на тендерних махінаціях. Ба більше, напередодні впровадження е-квитка ай ті-компанія змінила власника та переїхала зі Львова до Дніпра. А разом з тим, за даними системи «ЮКонтрол», змінила і вид діяльності та назву. Тепер це «Торгбудцентр», що займається продажем будівельних матеріалів. А куди поділися мільйони та за чий кошт виправлятимуть недоліки «Леокарт», ніхто не відповість.
Система все ще не реалізована до кінця. Люди не зрозуміли, чому немає мобільного додатка, чому немає пересадок безкоштовних, чому немає е, абонементів на весь транспорт місячних, піврічних, річних. Оплата транспортної роботи, яка теж мала бути частиною тої системи, теж досі не впроваджена.
Все ж таки ми могли почекати, ми могли все ж таки допрацювати всі потрібні речі і запустити. Я не говорю там про якихось півроку, я говорю там до трьох місяців.
Садовий хотів, аби Львів став першим містом, яке запровадило автоматизовану систему оплати проїзду. А в підсумку отримав першість найдовшого впровадження е-квитка. Хоча це логічно, чим довше ти займаєшся певною справою, тим більше з неї покладеш собі у кишеню. А якщо «Леокарт» після цього ще й некоректно працює, то це дозволить виділити ще грошей для його вдосконалення і ще раз на цьому заробити. Це були змови, настав час для нового викриття.